Дивимося. На мультиметрі ми виставляємо там, де В із такою полоскою. Це у нас е, постоянний ток. Це в нас перемінний. Оцим током ми в розетку пхаємо сімсот п'ятдесят, а оце двадцять, це те, що нам треба. Двадцяточка це стандартно для всіх акумуляторів. І ви цією двадцяточкою потім можете міряти. Що ви можете міряти нею? Е, літій-іонний акумулятор, ось на примірі Samsung. Береш і міряєш. Видно, ні? чотири п'ятнадцять. Е, об'ясняю, літій-іонні акумулятори такого типу від е, чотири і одна вольта до чотири і два вольта, це вважаються заряджені, заряджати їх далі не треба. Не треба. чотири і два це максимум. Якщо більше, ніж чотири і два вольта, значить треба їх наоборот посадити, бо вони дуже храняться перезаряджені. Це вредно для них, погано. Це будь-якого розміру касається літій-іона. Беремо літій-іон такий ось, наприклад, більшого розміру, теж міряємо його. І теж должно показувати вольтаж. чотири вісімнадцять, теж заряджений акумулятор. Якщо ви случайно переміните е, полярність і отак наоборот тупнете, нічого не буде, буде просто цифра з мінусом, бачите? Цифра просто із знаком мінус, це означає, що ви е, чорний мінусовий торкнули до плюсового, тобто ви перепутали полярність і все. Нічого тут страшного. Так само міряються і оці акумулятори, оці кислотні акумулятори мають більше чотирьох вольтів. Ось торкаю до любої із клемочок. Я сказав до любої. Он, як бачимо, чотири дев'ятнадцять вольта. Бачимо. Е, так само е, оці. Оці ось акумулятори. Вони мають один і два вольта. Я можу навпаки торкати, взагалі без різниці. один двадцять шість вольта, як бачимо. Бачимо. Так само можна оці акумулятори міряти, пожалуйста. Ось, акумулятор дванадцять вольт, та пожалуйста. дванадцять і дев'ять вольта, як бачимо. І так само всі остальні. Оце двадцяточка, її хватає на всі практично акумулятори.